Оголошую, що позачергова яка у нас вона? сорок восьма сесія восьмого скликання від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відкрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прошу перед початком засідання хвилиною мовчання пом'янути всіх наших героїв, військовослужбовців, які поклали життя за захист нашої держави. Прошу сідати. Отже, колеги, у нас з двадцяти двох депутатів присутні дванадцять депутатів і голова тринадцятий. Тобто сесія правочинна і ті питання, які ми зможемо провести, то включаємо у порядок денний. Отже, оголошую порядок денний. Перше питання про затвердження порядку денного. Друге питання про затвердження програми для кривдників на території Рукшинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідає Гайсинюк Ігор Сергійович. Третє питання про схвалення меморандуму про співпрацю між Рукшинською сільською територіальною громадою та Недобоївською сільською територіальною громадою Дністровського району Чернівецької області. Доповідає Горбатюк Олег Васильович.
Четверте. Про внесення змін до бюджету Рукшинської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Гундеряга Інна Іванівна. П'яте. Про затвердження правил утримання домашніх тварин, птиці підприємствами, організаціями, установами, закладами та громадянами Рукшинської територіальної громади. Доповідає Гайсинюк Ігор Сергійович. Шосте. Про встановлення посадового окладу керівнику структурного підрозділу, головному бухгалтеру централізованої бухгалтерії. Доповідає Горбатюк Іван Сергійович. Сьоме. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Рукшинської сільської ради Дністровського району Чернівецької області. Доповідає Мельничук Родіон Геннадійович. Восьме, про, восьме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості село Пригородок, громадянка Мазур Галина Іванівна. Дев'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Рукшинська сільська рада, Рокочук Руслан Віталійович. Наступне питання, десяте питання, про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для ведення лісового господарства і пов'язаним з ним послуг. Доповідає Горбатюк. Е, наступне питання, одинадцяте. Про затвердження технічної документації е, з щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення на території Рукшинської сільської ради. Це стосується села Рашків безпосередньо. Доповідає Горбатюк. І дванадцяте питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. дванадцять питань. І у нас є різне. Якщо буде, немає нічого. Ну, і якщо що, будемо обговорювати. Тоді прошу затвердити порядок денний дванадцять питань. Ставимо на голосування. Хто за? Горбатюк за.
Довганюк. Татарчук. Бабин.
За.
Самотюк. Пиліпчук. Гайсинюк Олександр. Леваднюк.
За.
Гайсинюк Ігор.
За.
Ченчик. Гуцул за. Хурлеп. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми для кривдників на території Рукшинської сільської ради. Юрій Сергійович.
Так. Ну, програма нами розроблена. Хто такі кривдники, думаю, наші поліцейські можуть сказати. Я зачитаю рішення. Керуючись пунктом двадцять два частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, е, відповідно до Законів України про запобігання та протидію домашньому насильству, про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України з метою реалізації положень Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з, яви-, е, з цими явищами, Про соціальні послуги, Державної соціальної про- е, програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статті на період до дві тисячі двадцять п'ятого року, постановами Кабінету міністрів і так далі і тому подібне. Е, В межах Рукшинської сільської ради вирішили затвердити програму для кривдників на території Рукшинської територіальної громади на два- дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Програма додається. Е, Фінансовому відділу Рукшинської сільської ради передбачити фінансування видатків місцевого бюджету на двадцять п'ятий — двадцять восьмий рік для виконання завдань програми. Ну, поки що ми на цю програму нічого не виділяємо. Е, Координацію роботи щодо виконання даного рішення покласти на заступника сільського голови Миронюка Валерія Івановича, контроль за е, Олегом Васильовичем, сільським головою. Ну, все.
Це якщо буде рішення суду, буде рішенням судом признаний хтось кривдником, е, і є тепер нові постанови рішення суду, що кривдник має відпрацювати певну кількість годин з психологом.
Да.
Тому ми ще будемо когось з наших психологів шкільних відправляти на навчання відповідне. І якщо буде подібне рішення суду, то психолог уже з е, е, даним представником е, має відпрацювати встановлену кількість годин е, судом. А сільська рада має заплатити психологу за роботу гроші. Поки що у нас ще такого ін- прецеденту не було, але ми маємо бути готові, бо держава вимагає.
Ще не було такого. Але лучше, щоб вони відробили, і психологу не треба платити нічого, і вони години відробили, то там, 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 на цвинтарі.
Законодавство це від нас вимагають, і це приймають всі сільські ради, і також ця програма включає і реабілітацію цих кривдників і так далі, і тому подібне, тому ми мусимо це
Копки добавили.
Да.
робити і можливо.
Тому ставимо на голосування про затвердження програми.
Довганюк. За.
За?
Тарбатюк.
Да. Довганюк, за.
Татарчук.
За.
Бабин. Самотюк. Філіпчук. Гайсинюк.
За.
Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Чинчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
Рішення прийнято. Е, наступне. Про схвалення меморандуму про співробітництво між Рукшинською і Недобоївською територіальними громадами. Е, меморандум про е, співробітництво е, між Рукшинською і Недобоївською територіальними громадами. Е, ми е, між нашими громадами продовжуємо налагоджувати е, тісніше співробітництво е, по е, різних напрямках. У нас є по пожежній частині, ви знаєте, так? І у, ми зараз по соціальному і по ветеранах так само продовжуємо. Тому що вимагаються від нас е, зміни до тих обставин, в яких ми зараз живемо.
І поки що ми хочемо піти таким шляхом, щоб економити бюджетні кошти і, відповідно, не брати начальника відділу роботи з ветеранами, Ф С Р, там. Тобто ми беремо поки що одну людину. Побачимо, як у нас іде робота, скільки це забирає часу, буде збільшуватися кількість ветеранів, будемо вносити зміни і забирати. Тому що основна маса ще знаходиться на війні. Тобто це робота з сім'ями, робота з самими ветеранами. То починаємо поки що і по співробітництву із Надубовською громадою.
А якщо дозволите, по статистиці, ну, пройдемося у нас е, по ветеранах по громаді. Всього, ну це приблизно, мобілізованих у нас сто шістдесят п'ять чоловік, демобілізованих тридцять вісім, поранених двадцять два, ну там, напевно, більше буде.
Да.
Е, перебувають на лікуванні десять, ну це також така цифра. Ветеранів, це ті, хто має посвідчення учасника бойових дій, сто вісім, шість зниклих безвісти і загиблих дев'ятнадцять хлопців.
Зміни.
Під, під, да, підтверджую. Тобто така, да.
Підтвердження п'ятнадцять. Тобто тут цей напрямок буде тільки поширюватися. Тому ставлю на голосування про схвалення меморандуму про співробітництво.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук.
За.
Бабин. Самотюк. Пилипчук.
За.
Гайсенюк.
За.
Леваднюк. Гайсенюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до бюджету Рукшинської сільської ради. Гандуряга Інна Іванівна, прошу.
Е, Ну, вже за, за результатами прийнятого попереднього рішення про меморандум ви почули, то ми у рамках цього меморандуму ми виділимо гроші на Недобоївську пожежну частину, яка робить виїзди тоді, коли, коли в наших сел- селах стає- стається пожежа. Це тридцять тисяч пропонується до виділення субвенцій на Недобоївську сільську раду, е, двісті тисяч – це співфінансування шкільного автобусу і сто двадцять тисяч – це програмне забезпечення для сільської ради. Це на, ну, на кілька програмних забезпечень. Тобто в цілому е, видатки на триста п'ятдесят тисяч гривень, і у запропонованих змінах ми ці видатки плануємо е, зробити за рахунок зменшення обсягу резервного фонду. Тобто резервний зменшуємо на триста п'ятдесят тисяч, відповідно збільшуємо видаткову частину на триста п'ятдесят тисяч.
Все. Ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Пилипчук. Гайсенюк.
За.
Леваднюк.
За.
Гайсенюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження правил утримання домашніх тварин підприємцями, організаціями, установами, закладами.
Да, у нас було звернення від Держпродспоживслужби. Ну, ми мусимо прийняти цю прогла- програму відповідно до законів України про захист тварин від жорсткого поводження, про тваринний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про ветеринарну медицину, е, також про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, про захист населення від інфекційних хвороб і так далі. Е, Затвердити правила утримання домашніх тварин, птиці підприємствами, організаціями, установами, закладами та громадянами Рукшинської територіальної громади згідно додатку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови Валерія Мариняка.
Додаток на сайті.
Да, додаток, да, на сайті там.
Всі можуть ознайомитися.
Да. Ну, всі знають, як треба поводитися з тваринами, так що я думаю.
Є.
Ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Піліпчук. Гайсинюк.
За.
Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет.
А яка, а яка відповідальність може бути там за це?
Шевчук.
Є.
До кримінальної.
До криміналу.
До- За тварину до
Да.
Кримінал.
кримінального.
Да.
Зарубав курку.
Рішення прийнято. За жорстоке поводження от зараз збільшилося, що таке притягують, реально притягують до кримінальної відповідальності.
Я
Про встановлення посадового окладу керівнику структурного підрозділу, головному бухгалтеру е, централізованої бухгалтерії. Пам'ятаєте, ми вносили зміни. Якраз вони зараз будуть про те, що у зміни в структуру сільської ради. І якраз одне з питань це про встановлення посадового окладу. Сесія вирішила встановити керівнику окремого структурного підрозділу, головному бухгалтеру централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури, молоді та спорту Рукшинської сільської ради Дністровського району Чернівецької області посадовий оклад у розмірі дев'яносто відсотків від посадового окладу начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Рукшинської сільської ради Дністровського району. Тобто начальник отримує від її посадового окладу дев'яносто відсотків бухгалтер. Е, Начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Рукшинської сільської ради Дністровського району Чернівецької області Філіпчук Наталію Іванівну врахувати розмір посадового окладу при прийнятті на роботу головного бухгалтера централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури, молоді та спорту Рукшинської сільської ради. Контроль за виконанням на голову постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Жовтеньку Ларису Григорівну. Вступає в дію з п'ятого червня двадцять п'ятого року. Прошу, ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк.
За.
Піліпчук. Гайсинюк.
За.
Леваднюк.
За.
Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Рішення наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою.
Ні.
Ага, боже, пропустив, перепрошую.
А не за метр його.
Сьоме питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Рукшинської сільської ради Дністровського району Чернівецької області доповідає Мельничук Радіон Геннадійович.
У нас від е, дев'ятого травня прийнята постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот п'ять, згідно якої всі питання, які стосуються усиновлення, передаються на е, сільські ради, відповідно на службу справ дітей сільських рад. Раніше цим займалися районні ради, ну так вони собі вирішили, що е, це м, більш донесено до людей, тому нам треба е, з- внести зміни в положення, де е, покласти обов'язки і надати права відповідні на службу. Можу зачитати ті зміни, якщо потрібно.
Воно буде на сайті, якщо буде цікаво,
Да, на сайті.
Да.
то кого будуть ознайомлюватися.
Це те, що робили районні ради, зараз ми.
Хочеш усиновити, не приходить.
Ну, усі повноваження передають на громади, тому це одна із тих, які так передають.
Обов'язки видають.
Ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Філіпчук.
За.
Гайсинюк.
За.
Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Про наступне восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості село Пригородок, Мазур Галина Іванівна.
Пай.
Це пай.
Дві земельні ділянки.
Ну, як в Пригородку всі, один сад, одна рілля. Дві земельні ділянки. Ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Філіпчук.
За.
Гайсинюк. Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Наступне, дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення сільськогосподарського виробництва Рокачук Руслан Віталійович.
Село Рашків.
Це Рашкін.
Пай.
Пай. Там одна... Ні, у вас так само в Рашкові дві ділянки.
Одна ділянка.
Одна, тут одна ділянка.
Одна. Одна.
Одна ділянка.
А Мазур ми два було, так?
Одне
Так, Мазур.
Да.
будівництво було. Будівництво не проходить, пай проходить. Перше було будівництво.
А тут,
Дев'ятий.
А дев'яте прийшло.
тут дев'яте пай не проходить.
Пай проходить.
Пай Перший.
Пай проходить перше.
Може, ні, а другий.
От у мене тут відзначено якимось.
Четвертий пай. Добре, пай.
Угу. Є, ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Філіпчук.
За.
Гайсинюк.
За.
Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Наступне. Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг.
Тягнеться це у нас з лісовим фондом уже два роки. Виходимо з того, що частина, де у нас немає претензій, ми погоджуємо ці ділянки сьогодні. дев'ять, десять точок. Так? десять точок ми винесли, де у нас є сумніви. Ми будемо, ну, дасть Бог погоду, ми будемо тоді виїжджати е, на місцевість, оглядати з ними, оглядати зі спеціалістами, відбивати точки, чи в нас це все співпадає. І тоді, після того, якщо все у нас буде правильно, ми тоді будемо погоджувати наступні ділянки. Тобто це ті ділянки, до яких у нас немає зараз запитань.
Угу. Це ці ми погоджуємо.
Ті погоджуємо, так. А ті, бо у нас є ділянки по Рашкову, у нас є ділянки по Пригородку і є ділянка по Рукшину, де у нас воно не грає видимо. Тому ми маємо приїхати, перевірити, що е, нам чужого не треба, ну і своє ми не хочемо віддавати.
З двадцять дев'ять вісімнадцять.
двадцять дев'ять ділянок ми погоджуємо.
Ні, з двадцять дев'ять вісімнадцять.
А, з двадцяти дев'яти вісімнадцять, думаю, що да.
вісімнадцять.
вісімнадцять сьогодні погоджуємо. З двадцяти, да, я правильно, я подумав, що все.
Угу.
Ми тоді е, відпрацьовували усе, це вже минуло два тижні. Так що, прошу, ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Філіпчук. Гайсинюк. Леваднюк.
За.
Гайсинюк.
За.
Це було чотирнадцять земельних ділянок, площа дев'ять вісім, дев'ять нуль вісім.
Химчик. Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
От це у Рашкові паї, це чуть не витребувані інвентаризація.
Угу. Рішення прийнято. Наступне, одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок паїв. Це село Рашків.
Це
Це у нас чотирнадцять земельних ділянок, це дев'ять гектарів землі, які не витребувані. Маємо на них виготовити документацію, тому що це мало бути, як ви пам'ятаєте, до двадцять п'ятого року, перенесли до двадцять сьомого року. Якщо не буде знайдено право наступника на ці земельні ділянки, то вони перейдуть до сільської ради. Для того, вони, для того ми мусимо повиготовляти на них документи. По Рукшину ми все виготовили. Я, пригородок Орестівка у нас ще проблема там, по-моєму, є, так? Чи по Носу ми не все також відпрацювали? Так? Тобто я точно знаю, що Рукшин ми закінчили ще раніше. Рашків будемо продовжувати поступово. Це потребує фінансування, тобто знаходимо кошти, відповідно, робимо роботу.
Ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Філіпчук.
За.
Гайсинюк. Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Раш.
Це водний фонд.
Сергію. Це при... А, це приводу це.
Орендований ставок.
Е, так, це у нас водний фонд.
Феодосенко.
Е, Феодосенко Олександр Сергійович, це е, житель міста Хотин, так? Так. Житель міста Хотин, який орендує земельний е, ставок, він орендував ще раніше. Ми це все приводимо у відповідність для того, щоб підписати договори. Це навіть поясню, де від атаки. Десь там колись. Знаєте.
Біля кар'єру того.
Де пригородські депутати, вони, ви знаєте і цю, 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 цю історію. Так. То от ми хочемо трохи вивести це все в порядок, людина обробляє, нехай людина далі собі заробляє. Ставимо на голосування.
Горбатюк.
За.
Довганюк. Татарчук. Бабин. Самотюк. Філіпчук.
За.
Гайсинюк.
За.
Леваднюк. Гайсинюк.
За.
Ченчик.
За.
Гуцул за. Фурлет. Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Е, Панове депутати, якщо у нас немає ніяких питань, значить тоді ріш... сесію будемо вважати позачергову закритою. Немає. Значить тоді сорок восьму, сорок восьму сесію восьмого скликання позачергову вважаємо закритою. Дякую. Так, тут те, що ми креслимо.